Ось тут. Молодець, супер. Давидик, де червоне крильце? Тут. Молодець. А де біле? Ромчик, це не біле було, біле ось тут було. Давай цю подивись, куди? Подивись, якого вона кольору. Де таке крило? Тут, молодець. Так, ти молодець. Ти молодець? Ема знайшла зелений м'ячик, так? А де зелене крило, Емуся? Так, тут, молодець. Ромчик, думай, де блакитне? Біле? Ось тут, так. Молодець. А ну ще шукай кульки, там є ще.
Я рекламу носа.
Дякую. Молодець. А ну, о, молодець, Давид. А білий тут, бачиш? Ясно. А ну, Ромашка, які в тебе? Дві блакитні. Блакитне крильце тут.
Ти жива?
Так, молодець. Опа, молодець. Тримай, Давид.
Червоний, Рома, червоне.
А ну дивись, де червоне крильце? Ось тут червоне, так? Давидик, тримай біленьку. А ти знайшов вже. Зелена ось тут.
Може, студентчики?
Так, давай зел... Ром, стій, стій, стій. Ось тут зелений, бачиш, тримай. Зелений отут.
Давай ще сюди.
Зелений ось тут. Тут білий.
Я давно боролася.
Мені подобається, що коли пробуєш, їх можна накинути, засунути.
Білий принеси, Ромочка, де білий?
Давид, а от тут кульки, дивись.
Що тут за дівчинка така гарна? Ку-ку. Ку-ку.
Зустрічай, зустрічай.
А, вона каже, зустрічай, як з поїзда скільки.
Давид.
Красеню. Давусь. Давуся. Дивиться, що там мама таке робить. Ромчик кого? Несе зелену. Ема, принесеш багато кульок? Багато-багато кульок.
Може потанцювати.
Танець. Хто там є?
Не, не поспішай, гусениця.
Що тут за малючок? Ку-ку.